Всім доброго дня, ми сьогодні знову їдемо туди, в Чикаго, тому що сьогодні вже буде концерт. Тобто вчора Ліза там тренувалася, а сьогодні в неї концерт. І хочу вам показати, дивіться, який у нас тут дощ валить, як мене затопило оцю яму, все в, в дощі. Я, до речі, вам хочу зараз розповісти, яка ситуація з цією ямою. Я нагадую, що я написав заяву в той бонд, і вони сказали, що дадуть мені відповідь не раніше, ніж двадцять дев'ятого числа, тому що зараз свята, вихідні, і вони не працюють. І будуть на роботі аж двадцять дев'ятого числа, і тоді вже почнуть це вирішувати. Е, зараз я їду, їдемо ми туди, і я буду туди відвозити стару трек-пилу. Оце, коротше, трек від старої трек-пили. Сама пила вже в машині. Я от чекаю, коли трошки дощик спаде, щоб її туди за, е, покласти. Цей трек. Привіт! Ану покажи свою кульку. Покажи, ану. <laughs> Вау! Нічого собі, яка бульбашка в тебе на голові. Прикольно. Що, ти готова виступати? Не боїшся?
Ні.
Ні? Молодець, ну все. Коротше, от, віддаю батарейку, зарядку. Батарейка вже там разом з пилою. Ем, людина має під'їхати. Я, до речі, знаєте, за скільки продаю? За триста двадцять доларів пилу, чотири кусочка трека, разом там щось, здається, сто шість чи сто дванадцять інчів. Коротше, довше, ніж оцей, довше, ніж оцей цілий плайвуд. Е, я продаю за триста двадцять доларів. Батарейка, зарядка, чотири куска трека і пила. За триста двадцять доларів. Нове все в магазині коштує, ну, напевно, десь в районі п'ятсот, п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят доларів, якщо тако все разом брати, то і весь комплект, який в мене є. От вона, оця пила Ryobi. Ну, нормально, свої задачі, якщо чесно, виконує. Звичайно, що Milwaukee вже там буде помощніше, покраще, легше працювати, але як для початківця, то ця пила цілком, цілком адекватна покупка. Ми вже приїхали в Чикаго, відвезли Лізу на концерт. Вона там зараз робить ще там останню репетицію, і пізніше буде вже самий концерт, вона там буде виступати. Тим часом я сьогодні стільки справ зробив. <clears throat> Коротше, заїхав там в один магазин, здав деякі речі, заїхав там на пошту, здав там деякі речі з Амазону, які давно мав здати, і продав свою стару трек-пилу. Я до останнього моменту вже думав, що клієнт десь зник, бо він перестав відписувати, не приїхав на назначений час, потім тако собі просто появився, каже, давай я все-таки приїду. Я такий, ну та давай вже приїжджай. Ми з ним зустрілися там в одному місці, і я йому продав, він навіть не торгувався, так забрав, як є. Супер, дуже класно. Я, до речі, точно зараз не пам'ятаю, але я, здається, купляв цю трек-пилу на маркетплейсі, але нову. Здається, за триста п'ятдесят доларів. А продав зараз за триста двадцять доларів уже користовано, ну так добряче користовано, повністю весь той комплект. Але насправді їй нічого взагалі не бракує, типу нормальний, Стан. Я її довго продавав. І, до речі, знаєте, що я собі подумав? Якщо, наприклад, комусь потрібні якісь інструменти, я хочу попросту попробувати, як ця штука буде працювати. Якщо комусь потрібні якісь інструменти з Америки, то напишіть мені в особисті, в Telegram, або десь там в коментарях напишіть, я вам напишу свій Telegram username. І якщо вам треба якийсь конкретний інструмент, я попробую вам його відправити. Мені просто цікаво, як ця вся процедура відбувається з розмитненням, нерозмитненням, там, з доставкою, скільки воно буде коштувати. Бо чую, я недавно натрапив на один такий TikTok аккаунт, там чоловік продає інструменти, Milwaukee і все остальне. Він, звичайно, що продає їх офіційно там. І, і дуже дорого, ну, капець, така ціна сумасшедша просто в Україні продає. І от мені цікаво, як би я міг це відправляти в Україну. Ну, коротше, хотів би попробувати. Так що, якщо комусь конкретно треба якийсь інструмент, напишіть мені, сконтактуємо, і я вам попробую відправити. Можу навіть там замовити на сайті Home Depot, щоб воно мені прийшло додому, я прийшов на пошту, відправив. Коротше, цікаво, як це, як такий маленький бізнес може е, працювати, чи він взагалі буде працювати. Що ми вже приїхали сюди, де буде концерт відбуватися. Віка вже була там біля Лізи, ми от їй взяли квіточки. І подивіться, які фотографії смішні в костюмі пончика. Це вона буде в цьому костюмі виступати. Клас.
Ви взяли мене з собою в цю чудову земну подорож. Нарешті я дізнаюсь, що таке різдвяне диво.
Чуня? Світло зануриться в темряву. Не буде світла, не буде свята.
Пончики. У кожному домі буде аромат наших пончиків.
Отже, розподіляємо завдання. Цефалія контролюєш температуру в печі. Дональдо відповідає за начинку. А ти, Пудраліно, принеси, будь ласка, найголовніше борошно з чарівного млина. Без нього.
Заспіває і королевський.
Підтримці. Дякуємо вам щиро. Дякуємо за любов до дітей. Дякуємо за повагу до нас. Знаєте, бувають різні моменти, різні пережиття. Але як ми вдячні вам, що ви разом з нами. Це наша спільна перемога, це наше спільне єднання.
Все, йдемо, йдемо забирати дітей. Взяли Лізі квіточки. Женя теж взяв своїй дитині квіточки. А вон Лізка, дивіться. Лізка, ходи сюди, тримай. Ти молодець, ти так класно виступала, Ліза. Ти така смілива. Молодчинка. Муа. Молодець. Так впевнено посміхалася. Пішли. Ходи, не... Йдемо.
Ялинки виходять, батьки зустрічаємо ялинок.
А ну скажи, Лізка, як тобі? Ти не хвилювалася, скажи?
Ні.
Ну молодець, ти так посміхалася.
Я бачу, як вовк.
Наступні
Коротше, що, все закінчилося. Хочу вам сказати, що дуже класний концерт, класно підготували дітей, так багато. Уявіть собі, що це все е, діти, ну, наскільки я зрозумів, наскільки я розумію, це все діти юфоюшників. Тому що ці всі діти дуже добре розмовляють українською мовою, навіть без акценту. Тобто, що вони тут нещодавно.
Потім на роздачу костюмів віддавайте.
Але реально дуже дякую от всім вчителям, всім викладачам, хто готував це, хто це організовував. Це насправді така нелегка робота, це все організувати, зробити. Типу, я дуже радий, що отакі от заходи роблять. Це, це насправді чудово. І, до речі, хочу ще вам сказати, то, що е, білети на це все дійство для батьків, ну, тобто для нас це все батьки і там родичі тих дітей. Коштував білет сто, ну, ми заплатили по сто доларів з людини за один білет. Уявіть собі. Балкон не був зайнятий, балкон не, ну, не, не використовували. Вони тільки оці от, оцей нижній, нижня секція оця. Я так порахував, що приблизно десь, ну, десь тридцять тисяч доларів вийшло зняти касу їм приблизно. Але це насправді для Америки не такі вже великі гроші, враховуючи те, як вони класно все організували, влаштували, підготували дітей. Коротше, дуже круто. Що, Женя, хочеш пару слів для преси? Я бачу, що ти це хочеш пару слів сказати, та?
Та ні, чи- я перше не хотів сюди йти, чесно кажучи, але я не знаю, але зараз після того, як подивився, мені дуже сподобалося.
Не хотів? Чого? Як подивився на свою дитину, прослязився, ну.
Трошки аж прослізився.